Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас зі споконвіки на віки українського Донбасу.
Пане Юрію, найкривавіше місце в країні, так охарактеризувати можна, власне, і ситуацію навколо Бахмуту, і Соледару, узагальнюючи на даний момент ситуацію. Наскільки відомо, Соледар під натиском на рівні Бахмуту. Як виглядають взагалі бої у цьому напрямку?
Ми знаходимося на одному з флангів Бахмутського фронту. Одразу після 7 січня противник перейшов на наші лінії в активний наступ, застосовуючи артобстріли інтенсивні, дію їхніх штурмових груп, тобто по всій лінії фронту гаряче. Що ми бачимо, що противник, який в лоб вже встиг розбити собі голову на Бахмутському фронті і крім безглуздих самогубств нічого не досяг ні в стратегічному, ні в оперативному плані, сьогодні намагається атакувати з флангів, намагається обігнути місто з боків, перерізати комунікації. Те саме ми бачимо, їм це потрібно для того, що жодних успіхів противника за вже, напевно, що крайніх півроку немає. І дуже важко мотивувати російське суспільство і мобілізованих іти на самовбивство в Україну. І тому Бахмутський фронт, Бахмут, будь-що на цьому фронті є для них пропагандистською ціллю, щоб потім заохочувати своїх солдатів йти на Україну. Вони вже не говорять зараз про весь Донбас, про Київ. От Бахмут і Соледар – це для них ніби найбільша, найбільша фортеця в Україні. Тому йдуть затято, йдуть вперто, дуже багато кладуть своїх людей, взагалі не шкодують людей. Мені здається, що зараз якби цей етап війни – це війна характерів. Тобто росіяни намагаються довести, що своїм от таким характером вони зможуть перетиснути українську армію на цьому напрямку. З іншого боку, це і наш характер проявляється, традиційний козацький український характер. Українці завжди вміло оборонялися і завжди вміло переходили в контрнаступ. Віримо, що зараз ми вистоїмо і цю навалу, і це остаточно якби знищить стратегічні можливості ворога наступати. Так?
Пане Юрію, за інформацією Генштабу, росіяни розстрілюють своїх же вояків за те, що ті воліють здатися у полон. Що ви можете сказати? Наскільки це розповсюджене явище? Там, що ви безпосередньо можете сказати, ну, з полів?
Те, що ми бачимо на своїй ділянці фронту, чи чуємо, те, що вони взагалі не опікуються своїми пораненими, кидають їх на полі бою, взагалі, вже не кажучи про загиблих, загиблих вони просто залишають, і вони
Так, втратили зв'язок тимчасово. Зараз ми перенабираємо Юрія Сиротюка, військовослужбовця 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Дізнаємося ситуацію безпосередньо на флангах Бахмутського напрямку. Отже, пане Юрію, чи чуєте ви нас?
Чую, так добре чую і бачу.
Так, ми останні чули, що вони кидають навіть своїх поранених на полі бою. Тобто для них неважливість життя.
Противник залишає поранених.
Так.
Тобто ми бачимо, що життя солдатів для них взагалі не важливе. Ми чуємо, що їх женуть матюками, женуть під примусом бути розстріляними. Ось. І тільки там, умовно кажучи, захоплення наших позицій є гарантією для цих солдат вижити. Хоча і це не є гарантією, бо навіть вчора, коли противник намагався атакувати, то десятки, десятки загиблих лишив на дуже маленькій ділянці фронту, в дуже маленькому місці, яке взагалі жодної ні тактичної, ні оперативної, ні стратегічного завдання не виконує. Але ми бачимо, що в них є ціль показати будь-які результати, тому зараз на фронті дійсно дуже гаряче і дійсно дуже важко.
Пане Юрію, як довго, на вашу думку, можуть ось ці самобивчі хвилі тривати?
Вони не можуть тривати довго і не можуть тривати безкінечно. Тобто противник просто знищує свою живу силу, знищує свій бойовий потенціал. В стратегічному плані нам це дуже вигідно, тому що саме тут противник, на мою думку, втратить будь-які можливості подальшого наступу для України. Але треба так само розуміти, що для них є принциповим хоч щось захопити на Бахмутському фронті. Не Бахмут, так Соледар, не Соледар, так будь-який інший населений пункт поряд. Тому що, ну, в них суцільні поразки, вони деморалізовані, вони не можуть зрозуміти, що і суспільство, напевно, ж їхнє не може зрозуміти, як ця величезна армада.
Але бачите, коли ви говорите про певний характер, так, з їхнього боку ми не можемо порівнювати із нашим характером, і з нашими причинами, чому ми стоїмо. А за деякими даними, ось ця мета взяти Бахмут – це мета виключно однієї людини. Керівника ось цього ПВК «Вагнер» Пригожина. Не можна ж це все, ось цю символіку розповсюдити на всю країну і на військове керівництво Російської Федерації. Чи все ж таки для них це теж важливо?
Ну, знаєте, кажуть, на безриб'є Росії потрібен будь-який зараз успіх, будь-який. Їхні мобілізовані, яких вони підготували і будуть намагатися гнати в бій, їм треба показати, що щось можна робити на Україні. Вони ж атакують Бахмут і Соледар вже півроку.
З червня оборона почалася.
Ці атаки тривають без...
Так, я пам'ятаю, бо я пам'ятаю, як мої товариші-побратими вибивали росіян з Соледара ще влітку. І робили це успішно. І немає сумніву, що і зараз це вдасться. Тобто, і це не, я вважаю, що це не тільки мрія Пригожина прибрати собі якісь активи в Соледарі, але це і мрія Путіна. Бо Путіну вже немає що пояснювати, напевно, що ні своїй нації, ні своїй еліті. Що пояснювати, якщо ця величезна армада за весь цей час на нашій ділянці фронту, безперервно атакуючи, положивши, напевно, що краще свої війська, просунулася десь на 2 кілометри, десь на 1, десь на 100 метрів, а зовсім поряд ми от нещодавно на 500 метрів за один день їх вибили з їхніх позицій і всі їхні зусилля піврічні помножили на нуль. Тому для них це принципово, принципово показати будь-який успіх. Вони тут не жалітимуть нічого, вони тут кидатимуть як м'ясо людей, кидатимуть залізо, яке вони лишилося, вони без перестанку використовують всі артилерійські засоби, а для нас принципово втримати фортецю Бахмут і розбити їхній цей наступальний вал. Тому це дуже, якби, я ще раз зазначу, в мене така думка, що це боротьба характерів. І я думаю, що вони відчують ще на собі, що таке козацький український характер.
Ну, не буду бажати стійкості, мужності, тому що ми знаємо, що ви там безпосередньо на лінії фронту це все маєте. Це складова нашої ДНК. Дякуємо вам. В будь-якому випадку перемоги всім нам. Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.